Чекай, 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 бо я нервую, нервую.
Е, вид спорту. Та ладно. Скільки тобі платять за годину, якщо не секрет?
вісімсот доларів, щоб вступити в ту юнію. Так.
Розповісиш по поводу юні, це дуже цікаво.
У мене взагалі не було англійської, що я знав лише це все hi і goodbye. Юнія мені виплачує якби здоровотні, дуже важко з мовою, мені було дуже важко з роботою. Це все я будую. На стройці дуже гарно, ну, дуже платять гарні гроші.
Як ти думаєш, чи є в тебе шанси на отримання піару тут?
Так?
І так, всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. Обов'язково не забудь підписатися, поставити лайк і написати коментар, так сказати, підтримати автора. Дуже багато запитань, як же живуть ці українці в Канаді, за що вони живуть, де беруть гроші, скільки платять за квартиру, ну і щось в цьому роді. Сьогодні прийшов до свого знайомого, його звати Артем, він живе також в моєму будинку, ми вже знайомі, напевно, десь рік. Він також працював в Uber Eats доставки, то есть ви не вірили, що люди там заробляли. Коротше, зараз він працює на construction і в Канаді. І, як на мене, доволі таки непогано себе почуває і непогано заробляє. Ну, знаєте, всі ж кричать, що в нас в Канаді як? Немає роботи, все погано, всі їдемо в Україну, всі їдемо в Європу, тікаємо. Але насправді хочу сказати, що дуже багато людей, яким подобається ця Канада, така, яка вона є. Так, тут не дуже легко, не дуже солодко. Е, я хочу сказати, що в кожній країні складно по-своєму. Тим більше, коли ви приїжджаєте по міграції, потрібно десь, так сказати, закріпити, знайти роботу, знайти житло. Е, кожного є складнощі. Тому, коротше, зараз задамо деякі питання. Я вже ось в Артема в його квартирі, він сидить на задньому фоні. І зараз, коротше, поспілкуємось трошки з ним, зробимо міні-рум-тур, спитаємо, де він працює, чим взагалі займається і як взагалі він попав в Канаду. Погнали! Давайте будемо знайомитися з Артемом. Артем, привіт!
Привіт.
Розкажи, як давно ти в Канаді?
Е, я вже вісім місяців в Канаді, приїхав у березні. Е, познайомився з тобою через YouTube, е, побачив, що ти граєш у мафію, прийшов до тебе на мафію. Дуже радий, що з тобою познайомився. І хочу сказати, ти мені дуже багато в чому допоміг, особливо з цією квартирою. І також допомагав з роботою. Е, Діми дуже є багато ссылків на телеграм-канали з роботою, так що підписуйтесь.
Міні-реклама, понял? Коротше, Артем вирішив прорекламувати мене. В Артема також є свій YouTube канал, я вставлю обов'язково посилання під цим відео, буде, підписуйтесь на його YouTube.
Так.
Ну і, в принципі, так сказати, слідкуйте за цими українцями в Канаді. Зараз е, хотів тебе запитати таке, е, як тобі взагалі Канада, твоє перше враження, що ти можеш сказати, плюси і мінуси, там, буквально декілька.
Канада мені дуже сильно подобається, тому що тут велика економіка і сильна економіка. Тут можна було гарно заробити гроші, особливо в доларах. І які мінуси? Мінуси того, що тут дуже холодно. Зараз приходить зима, так, починає ставати холодно.
Холодно?
В літі тут дуже жарко, тут дуже серйозні зміни клімату.
Так, з цим згоден.
Е, так, може один день світити сонечко, за пару хвилин може падати дощ, а взагалі сніжити. Е, це мені сильно не подобається.
Плюси. Які плюси? Я навіть не знаю. М, Плюсів тут дуже багато, особливо життя в центрі, того що е, в центрі є багато магазинів, можна дуже легко знайти те, що тобі потрібно. Е, все під руками, магазини близько.
Ну, як з приводу плюсів, приклад з рівнем життя. Ну, ти відчуваєш, що тут можна добитись чогось, не працюючи там умовно по двадцять годин на добу? Ну, от скільки ти працюєш в середньому, а, на твою думку, скільки потрібно для життя в Канаді, там, скільки там, дві, п'ять, десять тисяч, щоб було достатньо жити, не, не супер luxury, але не, так сказати, не на самому дні, умовно.
Е, я думаю, що плюс-мінус п'ять тисяч на місяць буде хватати для.
Канадських доларів, це після податків вже.
Так, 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 так.
М. Ну, я думаю, не...
Це нормальне, ну так, щоб нормально прожити в Канаді. Це шопінг, квартира, це купи...
Тобто відпочинок, це все, да?
їда. Так, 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 так.
Е, скажи ще таке запитання. Е, чи складно заробляти п'ять тисяч доларів в місяць в Канаді, чи ні? Ну, на твою думку.
На мою думку, якщо ти працюєш на стройці, це не є важко, тому що на стройці дуже гарно, ну, дуже платять гарні гроші. І я думаю, що якщо ти працюєш у більшій сфері, як е, програміст, е, ну, більше, так, дуже багато.
Ну так, програмістів тут багато, ти замітив. Особливо в нас на мафії, мені кажеться, кожний другий програміст.
Дуже багато і дуже багато у нас програмістів. Вони тут гарно заробля- заробляють гроші.
А ти коли приїхав в Канаду, а англійської в тебе не було, правильно?
У мене взагалі не було англійської, що я знав лише це все hi і goodbye.
<laughs> Як зараз те з англійською?
І це реально зараз вже набагато краще, тому що я працюю із канадцями, і дуже потрібно багато розмовляти на роботі. Коли ти працюєш іменно в будівельній сфері, то треба пояснювати, що від тебе хочуть зробити, що від тебе взагалі хочуть, яку, і що я хочу від людини, що які мені інструменти потрібно.
І що ти хочеш від людини, так?
Е, ну, в загальному на будівництві дуже швидко вчиться мова. Так,
Ну так, я розумію, про що ти говориш, тому що я сам, е, наприклад, приїхав в Канаду без англійської, і це було over дуже тяжко, я б сказав, але потім, е, там, я вже рік тут, і хочу сказати, що так, англійська моя не супер там крута, прям, но я знаю базові справи, якщо мені потрібно щось там купити або поговорити там по роботі, я можу це зробити, це не є складність, тобто сам заходжу, там говорю, ну, коротше, англійська практикується, хоча я її не вчу, чесно признаюсь, не вчу, я купляв курси, репетитора наймав, ну, немає, так сказати, часу, може це як відговорка, але все одно, коротше, вона набивається, так сказати, тяжким трудом на роботі.
так,
В тебе, я так розумію, так само, так?
так, так, так.
Окей.
І ще є одна кру- дуже крута програма. Я думаю, що Діма вам залишить у посиланні профілю. Я теж по ній вчу англійську, так що я думаю, підписуйтесь, е, зареєструйтесь.
Да, він говорить про LinguaHub, яке ми створили. І так, ладно, давай покажемо тоді твою квартиру, перейдемо до цього, окей?
Давай, пішли.
Згоден? Показуємо квартиру Артема по-бистрому, пробіжимося.
Так, ну що, я тільки що вам показував рум-тур квартири Артема, зараз ми знаходимося в комнаті, диван уже склали. Зараз я хотів би в тебе запитати, бачив в тебе там покер. Ти, ти в покер граєш чи як?
Так, так. Е, ні, я проводжу покер тут е, в будинку.
О, клас.
Так, в мене є телеграм-канал також, е, може, залишиш посилання людям.
Окей, хорошо, посилання ми оставимо на Артема телеграм-канал. Підписуйтесь, кому також цікавий покер, приходьте, пограйте. Ще ми з тобою ходили декілька разів, я бачив, що ти займаєшся спортом. Який любимий вид спорту? Ну, що бачу, тебе баскетбол, е, перчатки для боксу.
М,
Чим любиш займатися в вільний час?
Ну, любимого виду спорту в мене немає. Мене, я подоб... Мені подобається покидати баскетбольний м'яч, люблю побити грушу, але більше я займався муайтаєм.
Угу.
Це в мене був е, й- так, в мене був як лічний тренер, і я до нього ходив на тренування.
Цікаво.
Так що супер.
Тож, коротше, коротше, ти за активний е, вид спорту.
Чекай, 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 бо я нервую.
У мене таке запитання. Ти приїхав в Канаду, як, як ти сказав, вісім місяців назад. Де ти до цього жив? В якій країні?
Е, В Чехії. Я працював у Чехії на заводі, там їздив на, е, як то правильно сказати, ящерка, це сокоздвижний возик. Кара.
Ого, окей.
Ну, це такі, це такі два вилки, що піднімає, просто гру.
А, Кара, все зрозумів, так, знаю, що це.
Так, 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 щоб поставити.
Ти, типа, працював на ньому?
Так, так, так.
А, як давно, скільки років ти жив е, в Чехії?
Е, рік. Я проробив рік, е, рік в Чехії, далі, так як побачив тебе на Ютубі, вирішив поїхати до Канади.
Як ти Чехія?
Чехія, мені, чесно сказати, Європа мені не дуже подобається, там дуже багато, там дуже все строго. Но там є своя культура, там є свої традиції, там е, мені подобається, що
Так, так. Подорожувати, тому що ні, тому що в Канаді, в Канаді дуже складно з подорожами, наприклад, там, ну, не то, що складно, ну, єдине, куди полетиш, це Домінікана, Мексика, США, якщо в тебе є паспорт.
так, так, да,
В Європі, в принципі, можна взагалі без паспорту, так?
будь-де. Так, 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 так.
Типа, це дуже великим плюсом. Яка в тебе зарплата була в Чехії?
В Чехії в мене була зарплата, ну як рахувати у канадських доларах, це тисяча двісті доларів в місяць, так.
В місяць? тисяча двісті доларів канадських ти заробляв в місяць в Чехії.
Так, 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 так.
А, окей, це нормально для Чехії чи ні?
Е, для Чехії, ну, для життя мені хватало.
Тобі хватало, я зрозумів.
І ну там щось деколи відкласти.
Ще й відкладав.
Ну, т- деколи.
Офігеть. Непогано, тисяча двісті канадських доларів в Чехії. А ти там орендував житло, чи тобі надавали житло, як взагалі все?
Е, мені надавало, мені надавало житло вже. Мені завод надавав житло, так.
Ага, все, окей.
І, е, <clears throat> в принципі, ми їли також на заводі, але ми платили за їду.
Дорого?
Ну, недорого там взагалі було п'ятнадцять корун, ну, п'ятнадцять корун уже їда.
п'ятнадцять крон.
Ну, так що перше, друге, та й чай був.
Ну, зрозумів.
Ну, коротше, все було.
О, ну, коротше, типа, нормально, повний плюс. Чому ти вирішив поїхати з України? Взагалі?
Тому що не було в мене роботи, е, по-перше. По-друге, я хотів щось змінити у своєму житті. Я із маленького села і хотів просто чогось більшого. Хотів переїхати, побачити світ, побачити других людей, Що спробувати для себе нове.
Я зрозумів, я зрозумів. Твої рідні зараз, вони в Україні живуть?
Так, все в Україні.
Всі в Україні, все окей, так?
Так, так, все добре.
Окей, тобто ти переїхав з України в Чехію, з Чехії ти пробув рік і приїхав в Канаду, так? Е, Для себе, де тобі краще, Чехія чи Канада все-таки?
Скажу так, в мене в Чехії дуже багато друзів, дуже багато знайомих, особливо зараз під час війни дуже багато хто переїхав жити в Європу.
В Європу.
Так. І мені там було комфортно в Чехії, того що, ну, дійсно, багато знайомих було, багато, з ким- ну, було куди піти, так, так, з ким поспілкуватися і так далі.
З ким поспілкуватись?
Е, це один плюс був. Мінус там маленька зарплата, е, дорого жити. Реально, в Європі зараз дорого жити.
Дорого?
На, на ці зарплати, ну, реально можна вижити в Україні.
Окей. Ти приїхав в мою- в мій будинок не так давно. Скажи, будь ласка, чи було складно орендувати квартиру тут, е, чи ні?
Реально з документами дуже важка ситуація була, потрібно було знайти довідку. Ну, не то, що знайти, потрібно було зробити довідку з роботи, але як, так як я працюю офіційно на будівництві, мені не було важко зробити її.
Угу.
Е, потрібно було банківські виписки, потрібно було кредитну історію, потрібні були, багато потрібно було документів. Так як
Ти плат... За скільки ти місяців заплатив е, за квартиру?
за перший і за останній місяць. Це, так, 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 це мене вийшло десь е, п'ять тисяч чотириста.
Перший останній місяць і все, так? Скільки коштує твоя квартира в місяць?
Е, Ця квартира коштує дві тисячі шістсот вісімдесят доларів.
Як ти рахуєш, це дорого чи ні?
Е, на цю квартиру взагалі ні. Іменно я в будинку, ну, що я можу користуватися спортзалом, басейном.
Так.
Е, тут багато є різних е, сауна є, є багато к- рі- більярд, кінотеатр, різні кімнати, різні кімнати, де можна проводити весело час.
Більярд, кінотеатр, там, да, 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 Steam room.
І, ну, за таку ціну це взагалі не є дорого.
Тобто ти рахуєш, це адекватна ціна за таку квартиру, так?
Ну так, так, так.
Окей, я зрозумів. Ну, в принципі, я також вважаю, що якщо жити в такому будинку, то доволі таки непогано, і я згоден, що можливо це десь трошки дорого, є квартири дешевші, я бачу квартири по дві тисячі, але в цих квартирах навіть як немає, як я говорив, стиралки, нічого взагалі.
Так, так.
Тільки зараз в нових будинках почали влаштовувати стиралки і все остальне. Ну, та квартира доволі таки велика, я б сказав.
Так, просторно.
Да, просторна, є де сказати, розвернутися. Ти жив до цього в кімнаті, правильно?
Так, я жив в одній кімнаті, я дуже платив тисячу п'ятсот доларів.
Скільки ти платив за кімнату? Я просто пам'ятаю, ти говорив, це жесть.
Ну, я платив за одну кімнату, ну там кім... ну, навіть не назвеш кімнатою, це просто якби перегороджена шкафами і просто встановлені двері. Но я коли приїхав, у мене не було варіантів. Мені потрібно було десь кудись піти жити, десь кудись, ну, приїхати взагалі. Ну, в мене бо залишалось два тижні в готелі, і в мене дуже мало часу залишилось для пошуку.
Ну, зрозумів. Ну, а тепер порахуй, да, тисяча п'ятсот просто за якусь кімнату, да, шкафами там маленьку, і кухня обща, ванна обща, все.
Так, так, так.
І квартира своя за дві тисячі шістсот з умовою того, що ти можеш там, типу, сюди когось заселити когось з друзів, і, в принципі, собі на двох це по тисячі триста.
Так, так, так. Так, так.
Своя квартира в будинку з басейном, з усім, ну, типу, це просто уровень топ. Е, За це, мені кажеться, я люблю Канаду. До речі, ти не, не задумався, чи там вернутися обратно, наприклад, в Чехію, чи не було в тебе таких мислей?
Е, Були, були.
Угу.
Е, Коли було тут дуже важко. Я, мені було дуже важко з мовою, мені було дуже важко з роботою, знаходити роботу, якісь нові люди. Е, Це для мене було важко сперша. Но по- коли я вже орієнту, ну, почав орієнтуватись тут, почав знаходити більше знайомих, я почав, мені почало ставати легше. І мені тут дуже просто. Е, З новими знайомими, з новими друзями, е, з роботою. У мене стабільна робота, я записаний в юнію і так, так.
О, до речі, зараз розповісиш по поводу union, це дуже цікаво. Будь ласка.
<clears throat> Юнія — це робоча спілка. Велика робоча спілка. Вона зв'язана з Америкою і Канадою.
Угу.
Так, це все дві, роб- це дві великі країни, яка, які, так, які ці юнії працюють.
В яких ці union працюють, правильно?
Я записаний в юнію Local шістсот сімдесят п'ять.
Угу.
Е, Юнія мені виплачує якби здравотні. Здравотка — це е, така штука, що ти просто маєш таку карточку робочу.
Так.
І, наприклад, мене болить зуб, або в мене що сталося з здоров'ям. Я йду до лікаря і просто даю йому цю карточку, він мені списує деяку частину суми, але я не плачу, наприклад, за зуб, щоб там зробити е, дві, дві з половиною тисячі.
Угу.
Ну я заплачу за нього дві- двісті доларів, але не, двісті, не, не тисячу п'ятсот.
Офігеть. Ну це типа, якщо ти іменно в union, е, так сказати, влаштований, чи ти підписав якийсь договор з ним?
Е, так, я, зап- я ко- коли вступав в юнію, я заплатив вісімсот доларів, щоб вступити в ту юнію.
Так.
Но в кінці року то та юнія мені поверне то ті вісімсот доларів. Ко- Кожний, також кожен місяць я плачу по двадцять п'ять доларів в юнію, щоб вона мені виплачувала просто ті бенефіти.
Угу.
Бенефіти — це я.
Я зрозумів, зрозумів.
Так, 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 так.
Прикольно. І в кінці року тобі це все повернуть.
Так, так.
Тобто плюси, які ще плюси union а є? І чи взагалі складно було знайти і влаштуватись туди?
Е, складно, дійсно складно. Зараз з роботою дуже важко в Канаді, особливо з будівництвом, того що ба- мало.
Ти, вибач, що перебиваю, ти роботу шукав через них чи ні? Чи ти робо- роботу вже мав до цього?
Е, ні, роботу я шукав сам.
Угу.
Роботу я шукав сам. Я спочатку я дуже багато роботів поміняв. Я спочатку знайшов одну роботу, знайшов другу роботу, знаходив сам. Е, потім, е, так як я знаходив багато роботів, е, люди бачили, як я працював, вони бачили мій процес роботи, що я не сижу.
Да, да, да.
І мене е, рекомендували далі.
Так, зрозумів.
Так мене рекомендували, що я, ну, потрапив сюди в Нелмер, е, в компанію працювати, і він мене вже записав як в юнію.
А, то есть він тобі допоміг з тим, що записати тебе в union.
Ну так, вже на будівництві я познайомився з там з деякими людьми, і, у- і вже люди мені допомогли з роботою.
Все, зрозумів. Домовились.
Ну я вже з, з нового року планую піти навчатись на е, сантехніка.
О, а чому сантехнік?
Так, так. Е, тому що мені дуже подобається ця професія, і, ну, я би хотів навчитись тут у цій сфері.
Окей, зарплата буде більше, ніж зараз в тебе?
Так, набагато більше.
Набагато. Ким?
Я думаю, на десять доларів хоча б більше.
Час.
Час, час.
Час. Окей. Е, зараз ти працюєш ким, розкажи, будь ласка.
Е, я працюю з гіпсокартоном, то, що ви бачите зараз тут в кімнаті, це все я будую. Е, стіни з гіпсокартону, так, каркас, гіпсокартон, металеві угли, все це я встановлюю.
Каркас і гіпсокартон — це все крутиш ти. Як відбувається робота? Тобто ти приходиш на роботу, тобі дають якийсь план, типу, я ж так розумію, ти працюєш, ось будинок построїли, так?
Е,
І, і там є квартири, ділять секції.
так, так, так.
І тобі ти приходиш, тобі дають план, ти і кажеш, в цій квартирі стіни ось так, і ти по ньому все будуєш чертеж, да?
Так, так, так. Ні, ні, е, приходять е, орієнтовні люди, що малюють чертеж.
А, вони малюють.
Так, вони малюють чертеж. Даже по чертежу ми вже приходимо і встановлюємо стіни.
Level, все чітко.
Так, все дуже гарно.
<laughs> Я просто ще питаю, тому що ми, я також роблю ж на construction і, і ми, коротше, робимо в будинках, і це просто жесть. Ти, коротше, прикладаєш level, а в тебе стіни отак, типу, завалені.
Та.
І це, типу, е, тут же ж ремонти доволі, ну, так як ми живемо в житло, яке здається в rent, то есть повністю будинок весь під, е, під оренду. Друга частина нашого будинку, там квартири купують. Там ремонт, звісно, що кращий. В нас, ну, типу, ремонт виглядає дуже класно, але він зроблений, ну, як вам сказати,
Ремонт not bad, но не, ст- не стандарти європейські.
да.
Не стан...
Да, да, да. Ну тут быстро, быстро, тому що, типу, це соціальне житло, коротше, тут чим дешевше, тим краще.
Так, так, так.
Тобто, ну, для них люди ж також хочуть заробити. Ну, коротше, ти крутиш гіпсокартон, тобі це все подобається, як на мене, так?
Так.
Влаштовує.
Так.
Окей, скільки тобі платять за годину, якщо не секрет?
Е, в годину я получаю двадцять п'ять доларів, но після того, як я зроблю H S T номер, а H S T номер я можу списувати, так, це відкриття компанії своєї.
Це відкриття компанії, так я розумію?
Е, коли во- він мені, я вже зробив його, лише чекаю, поки він мені прийде на пошту.
Угу.
Е, після того, як я получу H S T номер, мені зарплата піднімається як мінімум на п'ять-сім доларів більше.
тринадцять відсотків, які, це тринадцять відсотків, які тебе будуть списуватись, тобі повертатись потім. Ти будеш списувати їх на фірму, правильно розумію?
Так, так, так. Так, но в кінці року я мушу їх списувати.
Я зрозумів, так.
Так, но є великий плюс в H S T номеру. Я можу списувати е, так само, як і не продукти, так само, як і одяг, інструменти, різні речі, які я купив.
Тобто все, що касається саме твоєї роботи, правильно?
Так, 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 що.
Все, що ти купуєш для роботи, ти можеш потім списати.
Так, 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 все.
Ну, прикольно, це про те, що я вам говорив, коли на подачу податків, е, я ж self-employed, працюю сам на себе, коли це в Uber в минулому році, і зараз я self-employed, то я багато чого списав, там велик списував, мобільний зв'язок списував, там одежу, яку купляв для Uber, також інструменти, які я купував для себе, для construction, я також все списав, і мені повернули півтори тисячі доларів. Тобто я не заплатив податок, а мені ще зверху доплатили, тому що в мене зарплата була не така велика, і за цього е, мені повернули. Коротше, в цьому році податок прийдеться платити, тому що скільки я не, не, не списав, так як моя зарплата, умовно, там в минулому році вона була п'ятнадцять тисяч доларів вийшла, я попрацював там три місяці, в цьому році це повноцінний рік і, відповідно, зарплата там набагато більше, тисяч п'ятдесят, ну, плюс-мінус, напевно, десь буде так, і, відповідно, налог буде більше. В тебе так же саме, я розумію, ти багато чого зможеш сказати.
Так, так.
Е, окей, скажи, будь ласка, ще таке наставлення для тих людей, які приїжджають в Канаду. Чи варто сюди їхати, як ти думаєш?
Е, знаєш, як я приїхав по візі CUAET, ну, це програма CUAET, е, я не пошкодував, тому що я отримав допомогу, і вона мені дуже пом- допомогла тут.
Так, так, так.
Я заплатив перший місяць і останній місяць за квартиру. Е, зараз набагато важче сю- сюди попасти, но так, нема програми, але це стоїть того.
Угу. Ну, вже нема програми просто.
Дійсно, Канада стоїть того.
Але для тих, хто ну, вони ж відповідно багато хто людей оформили CUAET, і вони тільки збираються зараз їхати, ну все окей по документах.
Угу.
Радив би ти їхати сюди?
Я би сказав так.
Ти би сказав, ну, тобто тобі тут подобається.
Так, так. Ну, мені тут подобається, тут можна дійсно заробити гроші, тут є велика перспектива, тут люди, які е, мотивують тебе заробляти більше і стремитись до більшого.
Зрозумів, так. Ще скажи, е, ну всі ж відповідно знають, що work permit три роки, плануєш ти отримати тут гражданство?
Е, так, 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 так.
Громадянство плануєш отримати. Е, ти будеш, я так розумію, подаватися або по гуманітарці, або по англійському і по роботі, так?
М, Скоріше по англійській, по роботі. Я думаю, що так буде правильно.
Ну, у тебе офіційна робота, плюс ти відкриєш фірму, і по цьому ти консультувався вже з кимось з приводу цього, чи ще ні?
Так, так, так. Е, так я консультувався із е, своєю бухгалтеркою, але так як вона не імміграційний юрист, вона не може багато мені чого розказати у сфері, ну, в плані CUAET у і так далі.
Як ти думаєш, чи є в тебе шанси на отримання піару тут?
Так?
Наскільки вони великі? Як ти їх оцінюєш?
Е, я оцінюю на дев'яносто п'ять відсотків, що я получу піар.
Що ти отримаєш?
Так, що я отримую, тому що я працюю офіційно, плачу податки, дотримуюсь закону. У мене проблем з цьому немає.
Окей, е, це про те, що я говорив, що не так складно подаватись на піар. Е, Я знаю людей, які в Канаді там по вісім місяців вони подались після цього на піар, отримали. Все, що потрібно, він рік при- вісім місяців пропрацював на офіційній роботі, отримав двадцять два долари на годину, плюс до всього здав англійський. Все, цього було достатньо. Дуже важливо ще бути в якійсь організації. Union – це дуже хороша організація, яка також допоможе з отриманням піару для вас. Плюс до всього треба волонтерити. Як це якась волонтерська організація, ви туди входите, як... це обов'язково. Оце обов'язково, тому що це також є великим плюсом, ти над цим задумаєшся, можна влаштуватися. Е, ну що, дякую Артему за, так сказати, міні-розповідь про короткий так, обіг його життя в Канаді. Я оставлю посилання на його YouTube канал, оставлю посилання на його Telegram, де він збирає людей в покер пограти. Ну і, в принципі, е, коментуйте, підписуйтесь, е, діліться своєю історією, так сказати, з нами. Артем, тобі ще раз дякую.
І я тобі дуже сильно дякую.
Все.
Забігай частіше в гості.
Да.
Всім па-па.
Пока.
Я думав, щоб прикрасити його, типу, поняв, з двох сторін покласти, типу, камеру, типу, поняв?
А, ні, так ті, не, трохи не так. Окей.
Ага.